Привіт, мої любі левчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Прийшла мені така думка зробити таро-передбачення на двадцять четвертий рік помісячно, але тільки на старших арканах. Одна карта на один місяць, тобто така червона нитка місяця, що найважливіше, яка енергетика найважливіша, тому що старші аркани – це завжди те, що найважливіше, найвідчутніше. Давайте подивимося, що з цього вийде. Починаємо з лютого, бо січень вже минув. Отож, мої любі левчики, лютий місяць і карта для вас. Коханці. Старший аркан коханці. В класиці він називається закохані. Дуже класна енергетика. Лютий у вас буде романтичним, якщо ви в парі, у вас все гаразд, між вами злагода, розуміння, кохання, романтика. От коли ви говорите, вас чують, відкритість один до одного. Хто не в парі, має шанс знайти свою половинку. Це коли проблеми вирішуються, коли ви комунікуєте, тому що це також карта комунікації. Бачите, тут гора. І е, люди майже, майже вже беруться за руки. Тобто вони дійшли згоди, вони домовилися, вони знайшли компроміс, ви під охороною ангела. Які би не були перешкоди, ви їх подолаєте, ви домовитеся. Також це і карта комунікації, шість – це число комунікації, що ви домовитеся будь-де, і з партнером по роботі, і в бізнесі, і де би ви не йшли, в лютому вас будуть чути, ви донесете свою думку. Ще одна грань цієї карти – це вибір. Знову ж таки, чого буде стосуватися, чи партнера, чи роботи, чи ви будете думати, говорити, не говорити, тому що є гора, є якась проблема, чи була, чи є, і вам її потрібно проговорити, і ви будете думати. І в кожного програється по-своєму. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Карти багатогранні, ми всі різні, в нас в кожного своя ситуація, передбачення на загал, тому відштовхуйтеся від своєї ситуації, підставляйте під себе. Ну, але, розумієте, так, основна теза е, лютого для вас – це любов, союз, партнерство, взаєморозуміння, романтика, баланс і єдність. Класний у вас лютий. Дивимося далі. Березень для левчиків. Яким буде? Зірка, неймовірно. Можливо, це ваш коханий чи ваша кохана втілить ваші мрії, тому що вже в березні ви будете насолоджуватися успіхом, насолоджуватися тим, що ви хотіли, або ви розумієте, що ви хочете. Тобто у вас було багато бажань, багато мрій, а, а саме в березні ви зрозумієте, на чому зосередитися.
Можливо, втілиться ваша мрія, хтось сповнить ваше бажання. Це також ви можете засяяти як зірка, енергетика такої зірковості, коли вас помічають, коли ви, можливо, боялися щось започатковувати, от говорити на публіку, виступати, співати, показувати свої таланти, то в березні ви перестанете цього боятися і ви зробите це, і вам це вдасться, вас помітять, ви засяєте. Бо зірка – це і є зірка, коли людину видно, коли вона подобається, коли сяє, коли звертають увагу, тобто повз вас неможливо буде пройти. Або це може бути людина-зірка в вашому житті, тобто ви познайомитеся, ви зустрінетеся, ви сконтактуєтеся з людиною, хто є для вас зірка. Тому що карта багато граней має, як я завжди повторюю, підставляйте кожен під свою ситуацію. Але це є ваш зірковий шанс. Це натхнення, так? Коли ви починаєте щось робити з радістю, те, що ви вмієте, ви цього не соромитеся, ви це показуєте на загал, можливо, ви почнете це продавати. Це позитив, віра, оновлення, коли ви вірите в себе, в те, що я можу, ви зцілюєтесь і омолоджуєтесь. Також зірка – це омолодження, це можуть бути процедури, пов'язані з омолодженням. Ну, місяць класний, місяць зірковий, неймовірний для вас березень. Дивимося далі. Квітень, квітень для левчиків, яким буде? Верховна жриця. В квітні вже трошки міняється енергетика, бо Верховна жриця – це, це така карта з подвійним дном, це коли щось є потаємне, коли прихована інформація, це може бути маніпуляція, коли от ви шукаєте якусь інформацію, ви її потребуєте, а її нема. Будьте уважні до людей, які вам обіцяють щось вже і зараз занадто облесливі, тому що тут карта білого і чорного, і коли така от затуманеність, і ми не розуміємо, де біле, а де чорне. Але так як це карта води, символізує воду, це наша інтуїція. Слухайте свою інтуїцію. Ну, це жіноча енергетика, жіноча інтуїція. Якщо ви чоловік, то порадьтеся, можливо, з жінкою, якій ви довіряєте, доросла жінка поруч з вами, з якою ви можете порадитися, до якої ви дослухаєтесь. Також це карта тарологів, астрологів, людей з надможливостями. Можливо, така людина вам підкаже вихід з вашої ситуації чи прояснить вам ситуацію. Також це карта Церковна, так як Верховний Жрець, це в нас карта традицій церкви, вірування, то Верховна Жриця це також, можливо, у вас буде потреба в сповіді, в прощенні, поговорити, поспілкуватися з священником, просто піти до церкви. Або жінка така якась глибоко віруюча, монахиня, можливо, будете мати ви з нею справу, будете спілкуватись з такою жінкою. Ну, тобто енергетика чогось такого не, не, невідомого, несвідомого, але інтуї, інтуїції, вашої інтуїції. Це також, ну, духовність, можливо, ваша духовність, от вам захочеться спілкування з такими людьми. Так, і ваш внутрішній голос, який слухайте ви свій внутрішній голос. Далі дивимося травень, який буде травень для левчиків. Вежа. Травень буде несподіваний, тому що блискавка влучає несподівано, раптово, будьте обережні, так як в нас в країні війна, блискавка може програтися от влучанням десь близько біля вас, в ваш будинок, там, де ви працюєте, де ви перебуваєте. Тут будьте обережні в травні до повітряної тривоги. І вежа – це коли ви щось плануєте, тобто в травні ви будете планувати собі щось, чи поїздку, чи щось втілювати, чи взагалі що ви там будете планувати, ви завжди собі маєте план Б. Тому що блискавка влучає несподівано, раптово, неможливо передбачити це, і вона вас може ввести в такий ступор, коли ви, я, ви все зависли і не розумієте, що робити далі. І тому має бути план Б, який вас виручить. Блискавка руйнує вежу, ну, руйнує все, що вже віджило, там, де є тріщини. І на, як на перший погляд воно боляче, воно страшно, що, наприклад, збанкрутувала фірма, мене звільняють, або скорочують, мене звільняють, або ще там якась є причина, і чи я сам звільняюся. І це боляче, страшно, що я буду робити, але згодом ми розуміємо, що це на краще, тому що вам запропонували щось краще, ви пішли там, де вас цінують, ви можете проявляти, або ви починаєте сам розвиватися чи сама. Це вас спонукає до зібраності і до дії. Це може стосуватися в кожного своєї сфери. І партнерства, якщо у вас от були якісь стосунки ось такі, що вас пригнічували, хтось когось довго терпів, ви як камінь на шиї, і, або як чемодан без ручки. І нести важко, і викинути шкода. То блискавка влучає саме в такі ситуації, вона примушує вас мінятися, примушує залишати оцей негатив, деструктив і будувати нову вежу на новому міцному фундаменті. Тобто, як робота, то нова, і вже де ви, ви берете до уваги всі свої помилки, які були у вас поперед, на попередній роботі, що вас не влаштовувало. Чи якщо це стосунки, то ви, ви враховуєте вже свої помилки в попередніх стосунках. Або ж це може бути партнер, не міняючи партнера, ви просто домовляєтеся, ви узгоджуєте все, ви знаходите компроміс і будуєте з чистого аркушу нові, міцні взаємовідносини. Тобто вже дивіться кожен по своїй ситуації. Ну, а енергетика от вежі – це катастрофа. Ну так, тому що коли щось руйнується, це для нас перше наше враження – це катастрофа. Бо це руйнація, це катастрофа, це потрясіння, це може бути і травма, це раптові зміни і хаос. Ну, ось, тобто такі теги основні вас для, в травні місяці. Але пам'ятайте, що вежа руйнує тільки те, що, що вже зруйнується тільки пізніше, буде ще довше тягнутися і забирати ваші сили, ваш час, ваше, ваше життя, ваш простір, ну, ваші думки, вашу енергетику. А блискавка прискорює тільки. Дивимося далі. Червень, яким буде літо для левчиків. Сила. Ну, тим більше. Не бійтеся нічого. Що би не відбувалося в травні, в червні, у вас є сила. А девіз аркану сила – це сили вистачить на все. Я здолаю все. Незалежно, що буде відбуватися, які пригоди, чи є, які проблеми, чи що, що б не було, мені вистачить сили, наснаги, ресурсів, здоров'я, всього вистачить. Тому, як, як вам захочеться опустити руки, згадайте собі, що у вас є сила, і ви зможете все. Головне вірити, головне не опускати ні руки, ні голову. Вірити, знати, я можу. Це чудове здоров'я, це можливість зрушити все, що не рухалося. Це І примусити когось, щоб було так, як ви хочете. Ну тільки не перегніть палицю, бо сила не відчуває цієї межі, коли забагато тисну, а коли вам здається, що нормально, а для того, на кого ви тиснете, це забагато. Тобто сила – це є мужність, це є хоробрість, це є впевненість, впевненість в собі, в своїх силах, в своїх ресурсах, в своїх можливостях. Це відчуття внутрішньої сили. Я можу, я впораюсь. Ось який у вас потужний червень. Далі дивимося липень. Липень для левчиків. Відлюдник. А відлюдник – це вже зовсім, ви, можливо, втомитесь, так? Тому що ви щось так активно будете прикладати зусилля, робити, міняти, будувати, так, переробляти, тому що тут також може стосуватися і ну, в прямому розумінні будівництва, коли ви будуєте щось, переробляєте ремонт, так? Тому що щось зламалося в вас. І ви прикладаєте зусилля, ви будуєте, так, руйнацію цю, відновлюєте. І ви втомилися вже в липні місяці, карта відлюдник. Дайте мені спокій. Я хочу віднайти себе, відпочити, відновитися, віднайти собі своє я, зрозуміти, куди я хочу, що я хочу. Це таке добровільне, відлюдник – добровільне усамітнення. Відлюдник – це розумна людина, глибоко мисляча людина, яка, яка е, потребує усамітнення для заспокоєння, для релаксу, для медитації. Ну, знову ж таки, в кожного свій, свій відлюдник, підставляйте, кожен під свою ситуацію. Хтось від хаосу втікає, хтось для перезавантаження, хтось для переосмислення, хтось для того, щоб знайти себе, зрозуміти, хто я, що я хочу, хтось для планування, хтось ховається від надоїдливих людей, переховується, так, від, ну, це такий стан відлюдника, коли я хочу бути наодинці. Це самоаналіз, споглядання, відсторонення. Можливо, ви потребуєте відсторонення від, від якоїсь ситуації, щоб зрозуміти, як вам, щоб прийняти рішення. Так? Це для когось це самотність, а для когось це пошук себе. Тобто підставляйте під себе кожен, але це енергетика такого спокою, заглиблення в себе, обдум, коли я обдумую, коли я пошук себе, можливо, для когось. Далі дивимося серпень. Серпень для левчиків, яким буде?
Колісниця. Все, ви знайшли себе, можливо, ви шукали, куди поїхати відпочити, так? Ви планували щось, тому що колісниця – це вже є втілення планів, це ваші амбіції. І саме коли ви берете долю в свої руки, я знаю, що я хочу, ви йдете втілювати свої амбіції, свої бажання, ви досягаєте успіху. Це енергетика такого, ну не переможця, але впевненої людини в собі, яка приймає рішення сама, вирішує, відштовхується від своїх амбіцій, від того, що я хочу, від своїх бажань. І я йду і беру це, втілюю це. Коли людина бере відповідальність за свою долю, за свої вчинки, за все бере відповідальність в свої руки. Як водій, який керує автомобілем, і він розуміє, коли йому гальмувати, коли йому зупинятися, коли йому направо, наліво. Він, ви, хто їде за кермом, він керує ситуацією. Отак і колісниця. Це може бути дорога, переїзд, як глобальний переїзд кудись назавжди, так і поїздка, так і все, що стосується автомобіля. Купівля-продаж, ремонт, задіяні, от автомобіль буде задіяний, друзі вас кудись запросять, ви з друзями кудись поїдете. Це, тобто це амбіції, які ви втілюєте, рішучість ваша, і це все приведе до успіху. Це ваша сила волі, це контроль і самодисципліна. От коли я чітко розумію і зосередженість на тому, що я роблю. Такий динамічний, тому що це швидкість, шалена швидкість, будьте обережні за кермом. Далі осінь у нас, так? Вересень місяць для левчиків. Імператриця, а тут же енергетика спокою, дорослої жінки. Можливо, якщо це ви, то всім буде хотітися бути біля вас, от відчути оце ваше тепло, відчути домашнє вогнище, затишок, тому що з вами комфортно і затишно. Діти, онуки, всі будуть до вас з'їжджатися, всі будуть хотіти відчути ось вашу турботу. Якщо це ви. Якщо ви чоловік, це, можливо, от така доросла жінка поряд з вами. Ви познайомитесь з такою жінкою, можливо, у вас вже є така жінка, яка буде огортати вас своєю турботою. Вона найкраща, вона красуня, вона найкраща дружина, найкраща мати, найкраща бабуся, вона найкраща господиня, вона, в неї все найкраще. Вона всіх любить, вона всі, за всіх, про всіх дбає, вона смачно готує. Можливо, ви познайомитесь з такою жінкою, можливо, це ваша мама, ваша бабуся. Вона приїде до вас, ви поїдете до неї. Енергетика росту, благополуччя, справи всі е, зростають, все, все росте і плодиться. От класно дуже. Це є бажана вагітність.
Це е, ну, така божественна жіночність, коли енергетика отака неймовірна, класна, така чутлива. Це родючість, це м, твор, творчість, до речі, так, також може краса і достаток проявитися ваша творчість, коли вам захочеться чогось навчатися, або е, ви давно закинули своє хобі, якесь е, малювання, вишивання, е, що ви робите, хендмейд руками, щось, що приносить задоволення, красу. А можливо, ви або почнете це робити, або почнете навчатися, або вас зацікавить це, ви будете ходити на виставки. Ну, тобто, от краса, все, що пов'язане з красою. Захочете себе, імідж свій поміняти. Ну, дуже класна, приємна енергетика, така затишку, домашня. Так, далі в нас жовтень для левчиків. Маг, старший аркан маг. А маг – це ух, вогонь. Я знаю, я можу, я бачу ціль, я не бачу перешкод. Магу ніщо не може завадити. Маг – це людина егоїстична від, ну, відносно своїх цілей. Людина, яка амбіційна, яка знає, що я хочу і яким чином цього досягти. І в мага є всі для цього можливості і атрибути. Тобто йому потрібні гроші, він їх або має, або якимось чином вони в нього, ну, він знаходить гроші. Йому потрібно настрій, в нього є настрій, йому потрібна ідея. І ідея приходить в голову, або хтось підкине ту ідею. Треба братися за справу. І, і вогонь розгорівся, і завзяття взялося. Тобто маг, він має всі можливості, він може все. Це такий поштовх, це одиничка. Я хочу щось робити, я хочу втілювати. Тут будь-якої сфери стосується. Я хочу їхати, я хочу навчатися, я хочу робити щось. Я хочу, я можу, я знаю як. І я знаю, що я цього досягну. Дуже сильна і потужна енергетика. Це ваша сила волі, яка буде вас штовхати до втілень. Це бажання, винахідливість, коли ви, от те, що я говорю, пристосовуєтеся, коли ви якимось чином отримуєте те, що ви потребуєте. Це вміння, це здібності, це концентрація і прояв ваших здібностей. В залежності від, від ситуації. У вас проявляються ті здібності, які потребує ситуація, які потрібні зараз в даний момент. Дуже класна, дуже класна енергетика. Такий, ну, вогонь, левчики, ви вогонь. І от вогонь ще вам в, в допомогу, це взагалі ви зможете зірку з неба дістати. Так, це в нас був жовтень, листопад. Листопад для левчиків.
Колесо фортуни і доля на вашому боці. Фортуни – це ж везіння, це, це різкі зміни, коли все якось непередбачено і швидко міняється, але міняється вам на краще. Коли, можливо, ситуація не вирішувалася, а тут склалися так обставини, і доля вам дає шанс, дає можливість поміняти те, що вас, вас турбувало. Це зміна циклу, це везіння, це доля, так? Тому що е, колесо долі, ну, в класиці воно називається колесо долі, тут воно колесо фортуни. Це кармічна карта. Ви отримуєте на те, що ви заслужили. Тобто, якщо ви розумієте, що щось іде не так і змінилося на гірше, то е, переосмислите і перегляньте свою поведінку. Значить, ви на це заслужили. Це карма так працює. Але загалом це удача, тому будьте уважні. Так, це в нас листопад, будьте уважні в попередні місяці, щоб в листопаді ви не отримали бумерангом по чолі. Це, але загалом це енергетика класна. Зміни, фортуна, радість, несподівані події і удача. І це швидкість, так? Тому що колесо, воно не, воно не стоїть на місці, воно обертається, коли буде все динамічно відбуватися. І грудень, чим закінчиться для левчиків двадцять четвертий рік? Грудень для левчиків. Ого, трансформація, карта смерть. Ну, рідко, коли вона програється в прямому розумінні, але все ж таки. Смерть – це трансформація, а трансформація – це довгий шлях. От, е, вежа – це швидко, болісно, раптово, то е, смерть – це коли ми готові вже, коли ми самі дійшли до того, що вже не можу терпіти, я не можу це нести, я не можу терпіти, ви випалили себе, ви вже без сил, вже змордувалися. І тоді приходить трансформація, тому що трансформація – це дія, коли я вже не маю сили терпіти, починаю щось робити, щоб міняти. Знову ж таки, стосується будь-якої сфери. Зміна себе, зміна іміджу, зміна життя, поведінки, зміна партнера, зміна роботи. Коли ви себе трансформуєте, своє життя в краще, себе трансформуєте в кращу версію себе. В долині міражів смерть зображена як птах Фенікс. От я вам бажаю стати, візьміть цю енергетику і як трансформація кращої версії себе. Станьте цим птахом, який переродився і став кращий, молодший, розумніший, гарячіший, <laughs> привабливіший. Тому що смерть – це, це закінчення чогось того, що що вам заважало жити. Це зміна, перехід, і найважливіше в цій трансформації – це відпускання і звільнення. Коли ви добровільно звільняєте, не примусово, тому що інакше воно не працює. Коли ви відпускаєте ситуацію, більше до неї не повертаєтеся, не згадуєте, яко, яка би це не була ситуація, наприклад, зрада, так, щось, якісь проблеми такі, ви її відпускаєте, бо інакше ви не трансформуєтеся і не, і не будете, не відродитеся, як Фенікс. Відпускаєте, ви зцілюєтеся від цієї ситуації, тоді трансформація буде, і тоді ви відродитеся. Ось таке передбачення. Мені, як, напишіть на вашу думку, цікаво вам, не цікаво робити такі передбачення. Я бажаю вам вдалого року, щасливого, щоб рік приніс вам, ну, в першу чергу нам всім перемогу, спокій, мир в наші домівки, повернув наших рідних всіх додому. Я бажаю, щоб ваші рідні, близькі були живі і здорові, поруч з вами. Як не з вами, то на зв'язку. Я бажаю, щоб цей рік забрав всі негаразди, всі проблеми, всі болі, всі печалі, хвороби, а приніс радість, кохання, приніс вам те, що ви шукаєте, чого ви потребуєте, що ви найбільше хочете, щоб ви кохали, щоб ви любили, вас любили, ви відчували турботу, любов, проявляли її до ближнього, відчували, що ви, ви також вас потребують, і вас люблять, і вас цінують. Я бажаю вам ті всього найкращого, позитиву, радості, успіху. Сяйте, будьте зіроньками, зцілюйте себе і ваших рідних, будьте для них сонечком і для себе також. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Пишіть. Я завжди чекаю з великою радістю. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, ваші щирі, теплі слова підтримки. Ставте вподобайки, хто ще не з нами. Приєднуйтеся, дуже тішуся, як нас стає більше. І почуємось, мої любі папа.